В мене є подруга Юля Савчук. Вона просто супер крута, ось вона. А ще вона психотерапевтка. От вона мені нещодавно пропонує: а приходь до мене на сесію травматерапії. Якщо в мене є травма, і типу ефект вже має бути після першої сесії і проходити можна онлайн. А травма в мене, звісно, є. І, звісно, через Масіка. Ну от я приходжу на сесію, і ми про неї говоримо, і отак хлопаємо. Відчуваємо її в тілі і отак хлопаємо. Говоримо про те, чого б хотілося на згадку, і отак хлопаємо. А потім, ладно, я не буду спойлерити, але я дійсно прямо вже в той день перестала відчувати сором, вину і сум від згадок про нього, хоча взагалі-то ніколи і не мала вообще-то їх відчувати. Так, десь через тиждень, в якийсь один день мене прям дуже нагребло, але потім прям абсолютний штіль. Все. Він мені більше не сниться, не згадується і навіть загальний рівень тривоги знизився. Я не знаю, як воно працює, але мені дуже сподобалося, особливо, що цей ефект швидкий і не треба мусолити роками, а за годинку відстрілялася, ну, може, ще сесія б згодилася, і все. Тож я люто бешено рекомендую і метод, і Юлю. А ви таке колись проходили?